Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні працюємо над програмою «Інтелект України. Алгебра, восьмий клас, третя частина. Тема розв'язування раціональних рівнянь. Картка шість, рівень А один. Завдання розв'яжи рівняння. Приклад А. Х мінус два розділити на х мінус три дорівнює п'ять розділити на х мінус три. Зверніть увагу, що ми б могли б помножити, звичайно, навскоси за допомогою пропорції, властивості пропорції, але оскільки у нас знаменники однакові, то ми можемо просто написати, що чисельники теж будуть рівні між собою, х мінус два дорівнює п'ять. В той же час пам'ятаємо, що знаменник х мінус три не може дорівнювати нулю. Тому це буде система. Розв'язуємо далі. Х мінус два дорівнює п'ять, переносимо мінус два праворуч. Х дорівнює п'ять додати два. А тут х не дорівнює, переносимо мінус три праворуч, змінивши знак на протилежний три. Звідси х дорівнює сім та х не дорівнює три. Тобто х не дорівнює три не впливає на наш розв'язок. І відповідь у нас буде лише сім. Приклад Б. три х додати п'ять розділити на два х відняти вісім дорівнює сім. Можемо, до речі, зробити таку хитрість. Ось написати, що знаменник тут буде один, і помножити теж навскоси. Виходить, що два х мінус вісім помножити на сім дорівнює три х додати п'ять. Помножити на один. Але зрозуміло, що множити на один немає великого сенсу, тому можна обійтися без цього. О Д З можна писати як в систему, так і окремо. От, наприклад, праворуч, область допустимих значень. У нас є знаменник, в якому є х, два х мінус вісім, він не дорівнює нулю. Тобто два х не дорівнює восьми, х не дорівнює вісім поділити на два – чотири. Якщо ми знайдемо корінь, він буде чотири, ми його не беремо до уваги. Далі спокійно розв'язуємо рівняння, так як це робили минулі роки. Розкриваємо дужки. два х на сім – чотирнадцять х, мінус вісім на сім – мінус п'ятдесят шість, дорівнює три х додати п'ять. Переносимо невідоме вліво, відоме вправо, змінюючи при цьому знаки на протилежні. чотирнадцять х відняти три х дорівнює п'ять, додати п'ятдесят шість. Зводимо подібні доданки. чотирнадцять х відняти три х – це одинадцять х, а п'ять та п'ятдесят шість – шістдесят шість. Звідси х дорівнює. Ділимо і ліву і праву частину на одинадцять, виходить х дорівнює шість.
За О Д З х не дорівнює чотирьом. Тому це наша відповідь. Приклад В. Теж можемо помножити навскоси. Записавши п'ять ігрек додати вісім, помножити на y додати два, дорівнює п'ять ігрек відняти сім, помножити на y відняти три. Враховуємо О Д З, а саме y мінус три не дорівнює нулю та y плюс два теж не дорівнює нулю. Звідси y не дорівнює три, y не дорівнює мінус два. Ці значення нам не підходять. Розкриваємо дужки п'ять ігрек на y. п'ять ігрек у квадраті, п'ять ігрек на два плюс десять ігрек, вісім на y плюс вісім ігрек, вісім на два плюс шістнадцять. Дорівнює п'ять ігрек на y, п'ять ігрек у квадраті, п'ять ігрек на мінус три, мінус п'ятнадцять ігрек, мінус сім на y, мінус сім ігрек, мінус сім на мінус три плюс двадцять один. І зразу можна взаємно знищити п'ять ігрек у квадраті. Ну, є і зліва, і справа. Далі переносимо невідоме в одну сторону, відоме в іншу, або зводимо подібні доданки. Я все ж таки, мабуть, спочатку перенесу. Це буде десять ігрек додати вісім ігрек, потім переносимо, буде плюс п'ятнадцять ігрек плюс сім ігрек. Так зручніше порахувати. Дорівнює. Праворуч було двадцять один, а переносимо буде мінус шістнадцять. Зводимо подібні. Так, зручніше буде десять та п'ятнадцять, двадцять п'ять. вісім і сім – це п'ятнадцять плюс двадцять п'ять – сорок. сорок ігрек дорівнює двадцять один відняти шістнадцять – це п'ять. Дехто з вас напише відразу, y дорівнює вісім, але ж зрозумійте правильно, ви не сорок ділите на п'ять, ви навпаки п'ять ділите на сорок. Якщо скоротити на п'ять, це буде одна восьма. Можна десятковим дробом записати, але достатньо однієї восьмої. Тобто y у нас не дорівнює три, не дорівнює мінус два, а одна восьма може бути. Тому відповідь одна восьма. Приклад Г. Якщо у нас є дріб і він дорівнює нулю, то краще записати ось так відразу через систему х додати вісім чисельник дорівнює нулю, а х відняти десять знаменник не дорівнює нулю. Це і є врахування нашого О Д З. Відповідно, це буде х дорівнює мінус вісім та х не дорівнює десять. Оскільки у нас десять не впливає на розв'язок, то відповідь у нас буде мінус вісім. Приклад Д. Тут потрібно спочатку звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде х помножити на х мінус три. Додаткові множники, відповідно, х мінус три та х. Множимо додаткові множники на чисельники. Оскільки там одиниці, можна відразу х мінус три на один буде х мінус три, плюс х на один це буде х, дорівнює нулю. Зводимо подібні. Х додати х це буде два ікса і відняти три.
на х помножити х мінус три дорівнює нуль. Далі записуємо систему. два х мінус три це дорівнює нулю, а от х помножити на х мінус три не дорівнює нулю. Зверху в рівнянні у нас виходить, що два х дорівнює три. І, відповідно, можна ще раз записати систему х дорівнює три других, це буде одна ціла п'ять десятих, а знизу х не дорівнює нуль і х не дорівнює, або х мінус три, давайте не дорівнює, нехай буде спочатку нулю. Тому це буде х не дорівнює нуль і х не дорівнює три. Запам'ятайте, або пишеться, коли дорівнює, і пишеться, коли не дорівнює. Відповідно, ці значення не впливають на наш корінь, тому х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Картка бе один, це вже другий рівень, завдання А, теж розв'яжи рівняння. Х квадраті мінус сорок дев'ять на х плюс сім поділити на х плюс сім дорівнює нулю. Записуємо через систему х квадраті мінус сорок дев'ять у нас буде дорівнювати нулю, а от х плюс сім не дорівнює нулю. Звідси розкладаємо на множники х мінус сім помножити на х плюс сім дорівнює нулю, х, відповідно, не дорівнює мінус сім. Перенесли з протилежним знаком. Далі що ми маємо? Е, добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли кожен з множників, який містить невідому змінну, може бути рівний нулю, тому х мінус сім дорівнює нулю. Тут пишемо або х плюс сім дорівнює нулю. В свою чергу х не дорівнює мінус сім, ми вже це знаємо. Звідси х дорівнює сім, або х дорівнює мінус сім, але ж ми знаємо, що х не дорівнює мінус сім. Тобто, як бачите, це у нас буде сторонній корінь, тому відповідь у нас буде лише одна. Це х дорівнює сім. Приклад Б. Х мінус вісім поділити на х квадраті відняти шістдесят чотири дорівнює нуль. Так, отже, знову пишемо х мінус вісім дорівнює нуль, а х квадраті мінус шістдесят чотири не дорівнює нулю. Система. Зверху у нас х дорівнює восьми, а знизу на множники розкладаємо х мінус вісім помножити на х плюс вісім не дорівнює нуль. Х дорівнює вісім, але в той же час у нас є О Д З, де, якщо ми бачимо, добуток не дорівнює нулю, то жоден з множників не дорівнює нулю. Х мінус вісім не дорівнює нулю, і пишемо х плюс вісім теж не дорівнює нулю. Звідси маємо, що х дорівнює вісім, але в той же час х не дорівнює вісім і х не дорівнює мінус вісім. Ось це О Д З, воно головніше. Якщо у нас в розв'язку є вісім, і в О Д З написано, що не дорівнює вісім, то вони взаємно виключаються і виходить, що в нас розв'язків не залишається. Тобто відповідь у нас буде порожня множина. Пишеться ось так. Або розв'язків немає. Приклад В. три ікс відняти дріб, три ікс в квадраті плюс два поділено на х плюс п'ять відняти один дорівнює три. Що можу запропонувати? Для початку давайте перенесемо все в одну сторону та зведемо до спільного знаменника. Тобто три ікс відняти три ікс у квадраті плюс два на х плюс п'ять мінус один і відняти три дорівнює нуль. Далі, відповідно, мінус один відняти три це буде мінус чотири. Можна навіть записати ось так. три ікс для, для зручності. три ікс, а потім відняти ці чотири, це буде перших у нас. Відняти три ікс у квадраті плюс два на х плюс п'ять дорівнює нуль. До речі, тут можна перенести оцей дріб праворуч і розглядати як пропорцію, або звести до спільного знаменника. Якщо зводити до спільного знаменника, то додатковий множник буде у нас, відповідно, в першому дробі х плюс п'ять, в другому одиниця. Записуємо риску дробу х плюс п'ять в знаменнику, в чисельнику х плюс п'ять помножити на три ікс мінус чотири. Відняти, і тут важливий момент. Не три ікс у квадраті плюс два, а беремо це все в дужки, тому що мінус був перед рискою дробу. Дорівнює нулю. Розкриваємо дужки. Х на три ікс, три ікс у квадраті, х на мінус чотири, мінус чотири ікс, п'ять на три ікс плюс п'ятнадцять ікс, п'ять на мінус чотири мінус двадцять. Перед дужками стоїть мінус. Розкриваємо з протилежними знаками. Мінус три ікс в квадраті відняти два. В знаменнику х плюс п'ять і дорівнює все це нулю. Зводимо подібні доданки. В чисельнику буде три ікс в квадраті взаємно знищується. Мінус чотири ікс плюс п'ятнадцять ікс одинадцять ікс, мінус двадцять мінус два мінус двадцять два, в знаменнику х плюс п'ять, все це дорівнює нулю. Пам'ятаємо, що це буде система. Чисельник дорівнює нулю, одинадцять ікс мінус двадцять два дорівнює нулю, знаменник не дорівнює, х плюс п'ять не дорівнює нулю. одинадцять ікс дорівнює двадцять два, х не дорівнює мінус п'ять. Ділимо двадцять два на одинадцять, це буде х дорівнює два, х не дорівнює мінус п'ять. Нас це влаштовує, тобто буде єдина відповідь, корінь х дорівнює два. Приклад Г. чотири поділити на х мінус п'ять плюс три на х плюс п'ять дорівнює сім розділити на х. Давайте зробимо так. Зведемо до спільного знаменника зліва спочатку. Що це буде?
В знаменнику буде х мінус п'ять на х плюс п'ять, а це у нас різниця квадратів, до речі. В чисельнику буде, відповідно, додаткові множники х плюс п'ять, х мінус п'ять. Так, і це буде чотири на х плюс п'ять, запишемо чотири х плюс двадцять відразу, а тут х мінус п'ять на три плюс три х мінус п'ятнадцять дорівнює сім на х. Трошки спростимо. чотири х плюс три х сім х, двадцять відняти п'ятнадцять плюс п'ять, в знаменнику х у квадраті мінус двадцять п'ять відразу, дорівнює сім на х. Можемо, відповідно, розв'язати як пропорцію, а врахувавши О Д З. Тобто множимо навскоси сім х плюс п'ять помножити на х дорівнює сім на х в квадраті мінус двадцять п'ять. В той же час пам'ятаємо, що х в квадраті мінус двадцять п'ять не дорівнює нулю, х не дорівнює нулю. Це буде система. Відповідно, розкриваємо дужки. Буде сім х у квадраті плюс п'ять х. Так, далі дорівнює теж сім х у квадраті. І мінус, можете помножити сім на двадцять п'ять, можете так і залишити. Якщо помножити сім на двадцять п'ять, це буде сто сімдесят п'ять, тому що сім на двадцять – сто сорок, і сім на п'ять – тридцять п'ять, разом сто сімдесят п'ять. Далі воно буде взаємно знищуватись ось це. І в наступній системі ми вже напишемо, що п'ять х дорівнює мінус сто сімдесят п'ять. А потім напишемо, що х дорівнює мінус сто сімдесят п'ять поділити на п'ять, це буде тридцять п'ять. З мінусом. Мінус тридцять п'ять. Так. І відповідно по О Д З, дивіться, х мінус п'ять знову ж таки <laughs> на х плюс п'ять не дорівнює нулю, та х не дорівнює нулю. Х мінус п'ять не дорівнює нулю і х плюс п'ять теж не дорівнює нулю. Х не дорівнює нулю записали. І відповідно маємо значення, що х не дорівнює п'яти, х не дорівнює мінус п'яти, х не дорівнює нулю. Як бачимо, значення з О Д З ніяк не вплинуло на результат, тому х дорівнює мінус тридцять п'ять. Переходимо до третього рівня складності, картка шість, рівень С один. Розв'яжи рівняння. Z додати п'ять розділити на z у квадраті відняти п'ять зет, відняти дріб в чисельнику z відняти п'ять розділити на два зет у квадраті плюс десять зет дорівнює дріб в чисельнику z додати двадцять п'ять в знаменнику два зет у квадраті відняти п'ятдесят. Пропоную перенести все в одну сторону спочатку і записати, що відповідно даний вираз дорівнює нулю. Якщо ми перенесемо все в одну сторону, то у нас буде просто оцей дріб, що справа, відняти і дорівнює нуль. Перепишіть собі. Далі розкладаємо знаменники на множники.
Записуємо дріб в чисельнику z додати п'ять без змін. В знаменнику z виносимо за дужки, виходить z мінус п'ять залишається. Відняти. В чисельнику z відняти п'ять. В знаменнику виносимо два зет за дужку. Виходить, що залишається z додати п'ять. До речі, раджу писати z з ось такою рискою, щоб не було путанини, що тут двійка. Відняти. Дріб в чисельнику z додати двадцять п'ять. В знаменнику виносимо два за дужки, залишається z у квадраті відняти двадцять п'ять, але це ж виходить z мінус п'ять помножити на z плюс п'ять. Формула скороченого множення різниця квадратів. Дорівнює нуль. Записуємо під одну риску дробу, знаходимо спільний знаменник. У нас є z, є z мінус п'ять. В другому дробі є два зет, тому двійку дописуємо, z нам не потрібне ще одне. На z плюс п'ять дописуємо. В третьому дробі в нас вже є два, є z мінус п'ять і є z плюс п'ять, тому вже не повторюємо. Знаходимо додаткові множники, записуємо те, чого не вистачає. У нас є z, але немає двійки. Є z мінус п'ять, але немає z додати п'ять. Так, в другому дробі є два зет і є z плюс п'ять, але немає z відняти п'ять. І в третьому дробі не вистачає лише z. Множимо два помножити, оскільки вирази однакові, z плюс п'ять та z плюс п'ять, записуємо z плюс п'ять у квадраті. Мінус, та ж сама ситуація, z мінус п'ять у квадраті, мінус z помножити, поки що запишемо як z плюс двадцять п'ять. Дорівнює нулю. Далі записуємо риску дробу і в чисельнику розкриваємо дужки. Підносимо до степеня z плюс п'ять до квадрату і пропоную відразу множити на два, так буде швидше. Z у квадраті та на два, два зет у квадраті. Потім додати два помножити на z та на п'ять десять зет, але ще на два двадцять зет. Додати п'ять у квадраті двадцять п'ять та на два п'ятдесят. Оскільки перед другими дужками мінус, то зараз все, що я підношу до другого степеня, міняє знак на протилежний. Має бути z у квадраті, але буде мінус z у квадраті. Має бути мінус два на п'ять і на z десять зет, але буде плюс десять зет. Має бути плюс двадцять п'ять, але буде мінус двадцять п'ять. Всі знаки змінили на протилежні. І тут так само, дивіться, мінус z на z мінус z у квадраті, мінус z на двадцять п'ять мінус двадцять п'ять зет. В знаменнику без змін, дужки ні в якому разі не розкриваємо. два зет помножити на z мінус п'ять і помножити на z плюс п'ять. Все це дорівнює нулю. В чисельнику зводимо подібні доданки. два зет у квадраті мінус z у квадраті мінус z у квадраті буде нуль.
двадцять зет плюс десять зет це тридцять зет, мінус двадцять п'ять зет лишається п'ять зет. п'ятдесят відняти двадцять п'ять плюс двадцять п'ять. В знаменнику два зет, так, на z мінус п'ять на z плюс п'ять. Все це дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, тобто напишемо п'ять помножити, винесу п'ять за дужки, на z плюс п'ять це дорівнює нулю, а знаменник два зет на z мінус п'ять на z плюс п'ять не дорівнює нулю. Це виходить, що z плюс п'ять дорівнює нуль, тобто z дорівнює мінус п'ять. В той же час z не дорівнює нулю, ось цей множник, z не дорівнює п'яти і z не дорівнює мінус п'яти. Оскільки серед розв'язків є те значення, яке нам не підходить, це сторонній корінь. І виходить, що розв'язків немає, тобто множина маленька відміна. Тобто z належить порожній множині.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!